Доброго дня! Ви на каналі Green Street в рубриці інвестиції. І сьогодні я вам покажу і розповім, як встановити гаманець Metamask для того, щоб мати змогу купувати практично всю криптовалюту, яка є на даний момент. Так як не вся крипта є на тій або іншій біржі. Для цього і існують такі гаманці, як Metamask. Для цього ми переходимо на Metamask.io, натискаємо Metamask Today. Натискаємо «Установить Metamask для Chrome». Далі «Установить». Установить расширение. Після загрузки появиться ось таке віконечко. Натискаємо «Начало роботи». Читаємо інструкцію. Натискаємо «Я согласен». На цій сторінці є два віконечка. Перше для відновлення гаманця, друге для створення гаманця. Натискаємо «Создать кошелек». Далі придумуємо пароль, підтверджуємо пароль і натискаємо «Я прочитал, я согласен». Создать. Натискаємо «Далі» або дивимось відео і все одно натискаємо «Далі». Читаємо, для чого призначені секретні фрази, і натискаємо «Нажмите здесь для показа секретных слов». Копіруємо секретні фрази і нікому ніколи про них не розказуємо. А краще їх запам'ятати на пам'ять. <laughs> Після того, як секретні фрази ви запам'ятали, натискаємо «Далі». Тут ми вводимо секретні фрази для контрольного відновлення. Тобто треба всі слова ввести в порядку, в якому ви їх запам'ятали. Натискаємо «Підтвердити». Читаємо поради по безпечному зберіганню і натискаємо «Все виконано».
Ось так швидко і скоро ми відкрили гаманець Metamask. Тепер ми зможемо купувати практично всю крипту, яка є на даний момент. Тут встановлена стандартна мережа Ефіріума. Як ви знаєте, Ethereum — це ненаситний проглот по комісіям. Я дуже часто, ну взагалі, практично завжди, так сказати, в 90% випадках користуюся мережою Binance Smart Chain. Для того, щоб додати нову мережу, тобто мережу Binance, натискаємо ось сюди «Добавить сеть». Добавляємо Binance Smart Chain. Добавить. Одобрить. Мережа успішно добавлена. Натискаємо «Переключиться на BNB Smart Chain». Натискаємо «Понятно». Тепер у нас дві мережі: мережа Binance і мережа Ethereum. Для того, щоб перейти на Ethereum, просто натискаємо ось сюди «Сеть Ethereum». Ми перейшли на Ethereum. Ми перейшли на Binance. Все просто, нема нічого складного. Ще одна дуже важлива річ, до якої треба уважно відноситись, це ось оцей набір цифр. Це ваш адрес вашого гаманця, який ви будете використовувати при поповненні гаманця криптовалютою і при виведенні криптовалюти з гаманця. На мережі Ефіріума він теж остається той самий. Тобто це один адрес для всіх мереж, які ви сюди додавите. Він остається один і той самий. І ще один важливий момент, який пов'язаний з імпортом токенів. Тут така ситуація виходить, якщо ви купите крипту і не імпортуєте токен в гаманець, то він у вас буде в гаманці, але відображатись не буде. Тобто треба імпортувати токен. Натискаємо імпорт токенів. Тепер переходимо на платформу CoinMarketCap. І, наприклад, ми хочемо імпортувати Binance USD, BUSD, тобто долар від Binance. Натискаємо на BUSD.
Натискаємо ось сюди і копіюємо адресу. Копіювати адресу. Переходимо в Metamask, вставляємо адрес токена, символ токена BUSD. Натискаємо «Добавить пользовательский токен». Імпорт токенів. Все, у нас додався долар від Binance. Те саме робимо і на мережі Ефіріума. Переходимо на мережу Ефіріума, натискаємо імпорт токенів, натискаємо пользовательський токен, переходимо на CoinMarketCap, наприклад, додати Tether, натискаємо на Tether USDT, копіюємо адресу Ефіріума, копіювати адресу, переходимо на Metamask, вставляємо адресу USDT, добавить пользовательский токен, імпорт токенів. Все, Tether у нас в гаманці. І так можна додати любі токени, які ви будете купувати. Нема нічого в цьому складного. Головне розібратись, попробувати, і все у вас вийде. Тепер закріпимо гаманець на вашій сторінці в Chrome. Натискаємо ось сюди на пазлік. І ось Metamask закріпити. Все, тепер він у вас буде тут відображатись. Це, так сказати, для зручності. Ну і на цьому все по створенню гаманця. Гаманець ми створили, токени додали. Тепер можна скуповувати криптовалюту. <laughs> На цьому буду завершувати. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, натискайте на дзвіночок, щоб не пропустити нові відео. Бажаю вам вдалих інвестицій і до наступних зустрічей в ефірі.